Забіг в пам'ять про полеглих захисників та захисниць провели у Лозовій 29 серпня. На Алеї Слави зібралися молодь, військові, ветерани та небайдужі містяни. Вони поклали квіти до постаменту на початку алеї та схилили голови в скорботній хвилині мовчання. За ідеєю забігу у кожного на грудях було написано ім'я захисника чи захисниці, які віддали своє життя у боротьбі за свободу України та українців.
Восьмий рік поспіль в Україні проводиться забіг «Біжу за героя України». Цьогоріч наша громада, наше місто вперше долучилося до такої ініціативи. Кожен учасник забігу, отримавши номер, написав прізвище героя, захисника, за кого він біжить. Це наша шана нашим захисникам.
Конкретну дистанцію учасникам забігу не встановлювали, наголосили організатори. Цей захід не про спорт, а про шану. Першою свій забіг завершила Валерія.
За дідуся бігла.
За дідуся. Як звати твого?
Сергій.
Мама дівчинки розповіла, чоловіки в їхній родині боронили і боронять Україну, тому вирішили долучитися, щоб вшанувати пам'ять полеглих.
У мене чоловік також військовослужбовець діючий, але на даний момент він на службі, він не зміг прийти. І запросили сім'ю прийняти участь в забігі в честь загиблих військовослужбовців. А так як у мене мій батько, на жаль, його немає, ми вирішили підтримати не тільки його, а й всіх загиблих.
У більшості вихованців баскетбольного клубу «Схід» на формі було написане одне й те саме ім'я. Хлопці пояснили, чому бігли в пам'ять саме про нього.
Ну, сьогодні я біг за Кузнєцова Андрія. Це батько мого одногрупника, ну, одноклубника. Я його добре знаю. Все це.
Син Андрія Кузнєцова Денис поділився, йому дуже приємна така підтримка його співклубників, і він хотів би, щоб цей забіг став щорічною традицією громади.
Ну, спочатку я думав, що я для себе візьму, там брат мій візьме. Ну, потім якось підходили, ну, питали, можна взяти теж. Ну, можна, чого ні. Ну, та, мабуть, кожен рік можна це робити. Я був би за.
Найстаршим учасником забігу був пан Анатолій. Чоловік розповів, сам воював і тому сьогодні біг в пам'ять про всіх полеглих побратимів з 36-ї бригади морської піхоти.
Ну, тому що я в АТО був, на цій війні був, у мене багато друзів погибших, і які воюють. Я за них підтримку, щоб у них було все добре.
Військовослужбовці, які також долучилися до марафону, розповіли, їм приємно бачити, як активно молодь і громада в цілому підтримує патріотичні заходи. Це надихає.
Це правильно, що ми чтимо пам'ять загиблих якимись своїми вчинками, які бачать люди. Дуже важливо, щоб діти там спілкувалися з військовими, якось розуміли, що це дуже, дуже важливо пам'ятати про загиблих.
До всіх учасників забігу звернувся голова громадської організації «Лозівська спілка захисників та захисниць України» Сергій Пасарар. Він подякував всім, хто підтримав ідею забігу своєю участю.
Шановні учасники забігу, хочу, по-перше, висловити слова вдячності, що ви знайшли цей нелегкий час прийти сюди, прийняти участь у цьому забігі, згадати про наших всіх загиблих захисників, які поклали голову за незалежність нашої України. Особливо вдячний я нашим діючим військовослужбовцям.
Після завершення першого в Лозовій забігу пам'яті учасникам вручили медалі за участь.